Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні у нас прогноз на наступний тиждень. Тиждень, який відбудеться з 22 по 28 травня 2023 року. Ну, як завжди, в нас запитання, що чекає на нашу країну, на Україну на наступному тижні. Ну і ми знаємо, що зараз всі інші країни і увесь світ залежить від того, що відбувається в Україні. Дивимось, що чекає на Україну на наступному тижні. До речі, пишіть, будь ласка, як у вашому житті це відбулося, цей прогноз, який я роблю кожного тижня. Тому що <clears throat> на минулий тиждень, на тиждень, що минає, я робила прогноз, мені він дуже не сподобався і хочу, щоб ви написали, як це було у вас. Мабуть, це було добре, на що я сподіваюся. Тобто, <clears throat> дивимось. Ну, це, мабуть, навіть не потребує пояснень. Це фон тижня. З маленької кубки ми завжди достаємо якісь з старших арканів. Це фон тижня. Ну, про що може казати ця картка? Ну, насамперед, у кожній картки дуже багато значень, і це все залежить від контексту. <clears throat> Ну, це ми знаємо, зараз іде війна, а це втілення зла, то це, мабуть, будуть якісь капощі від нашого ворога, ну, інакше не буває. Но це може бути щось особливе, ще погане, ізощрене, як то кажуть. Мабуть, це буде запугування, залякування. Ще якісь можуть виявитися якісь нові їх злочини на тих територіях, що були окуповані. І, мабуть, це будуть якісь нові бомбардування, бо показує безсонні ночі. <clears throat> І що ще нам показує? Що, мабуть, вони будуть намагатися зробити вигляд, що вони відходять по всім правилам.
Тобто ми бачимо, що <laughs> є натяк на те, що вони будуть відходити. І будуть, ну, тобто можна зрозуміти, вони будуть намагатиметься показати, що вони нібито це знову якийсь жест доброї волі, і <clears throat> це буде багато брехні, і вони будуть перекручувати все, як завжди, свою поразку, вони будуть показувати, нібито це якась перемога. Ну, тоді, мабуть, непогано, але все ж таки якісь жахи, якісь кошмари, якісь речі, які будуть заважати нам спати, це треба мати на увазі. Якщо це ми перенесемо на прогноз до, наприклад, родини, так, це можуть бути якісь сварки, але дуже важливо домовитися про те, що повинні бути якісь певні правила, по яким треба жити. Або навіть, мабуть, роз'їхатись на деякий час, пожити окремо і обміркувати все це. А якщо це про бізнес, то треба також, мабуть, ну, зараз такий час, що якийсь безлад може бути в бізнесі, в інших організаціях, підприємствах. Тому треба переглядати, зробити якісь нові правила. Інакше може все розвалитися. Буде дуже сумно. І якщо це про здоров'я, то треба попіклуватися про добрий сон. Бо коли людина погано спить, це відбивається на усіх інших справах. Це дуже погано. Сон – це важливіше за їжу. Тобто, візьміть собі розпорядок дня зробіть, щоб добре спати. І ну, щось таке, якщо ви багато сумуєте і з-за цього погано спите, то треба якось лікуватися. Ну, тобто, друзі, такий тиждень будете з якимись неприємними сюрпризами, тому готуємось і взагалі <clears throat> краще, коли у вас є правила життя. Принципи, правила поведінки, правила спілкування і все таке інше. Жити за правилами – це завжди зручніше, ніж жити як вийде. Тому бажаю всім гарного тижня, концентрування, фокусування, порядку, і тоді все буде добре. І, звичайно, як завжди, слава Україні!